Друзі, всім привіт! Знову ми на Чебенях.
Привіт, друзі! Приїхали ми ловити окунця, пробувати. Будемо пробувати ловити щучку, взяли по п'ять жерлиць, хочемо поставити. І будемо пробувати ще ловити підлящика, можливо, він буде прокльовуватися.
Да, сьогодні у нас мороз, мінус дванадцять, але зараз на день обіцяють трішки менше, тому будемо ходити, пробувати шукати. Зараз у нас сьома година ранку, ще дуже темно, нічого не видно, але трошки будемо спускатися до води і розставляти жерлиці. Вижило у нас тільки дев'ять живців, тому буде по три жерлиці на кожного. Але можливо вдасться впіймати якогось окунчика і ще доставити. Сьогодні ми по цій стороні відразу від заїзду поставили машину, спустились і вирішили поставити жерлиці. Попробуємо обловити зараз ось цей очерет. Зараз на водоймі є десь з п'ятнадцять-двадцять рибалок, але всі вони, геть усі сидять на ямі, розташували. А ми троє вирішили піти подалі від всіх і спробувати обловити очерет. Хочеться впіймати окунчика. Зараз будемо пробувати на мотиль ловити. А далі, якщо окунь буде прокльовуватись, є в нас ось такі баланси мікро. Будемо пробувати ще на їх. Бодя ось пробує на балансир, а Андрій на мотиль. Я, напевно, теж розпочну з мотиля. Пройшла, напевно, година, як ми поставили жерлиці. І в Богдана є спрацювання. Цікаво, цікаво. А? А, ні. Хорошенька. <laughs>
Хорош. Хлопці, ну така. Фанюнька.
Ну, цікаво, а ну візьми її на руки.
Така кілограмшка.
А така кілограмова.
Кілограмова штучка. Але файна, жирненька, недовга, знаєш, така є.
Ну така.
Гарна. Молодець, дякую.
Що там, Андрій, покльовують окунці?
Зразу прийшов там на одне місце, то геть не клювали. А прийшов отут, декілька дирок просверлився, але ще з першої не схожу. Було зразу десь проводок з шість сім і шість чи сім рибок було. Далі трошки затихло, бо от ще підсверлили. Потім взяв балансира і на мікрика ще злив одного окунця. Але тут перестало, знов перейшов на мормишку. Але клює не з дна, а так сантиметрів тридцять, сорок, п'ятдесят, буває при опусканні клює.
Як, друзі, виходить вода на лід. Тільки просверлив лунку. Погляньте, аж витікає.
Ну і лід хрустить під тиском води.
А,
У нас маленький перекус.
Всім смачного.
І далі до роботи. Що, Андрій, покльово?
покльово? Я ото ховав. Аж їх там окунів наховав.
Ну, у кінці.
Фу, а руки мерзнуть.
Да, синоптики обіцяли нам тепло, але щось його не, і не видно, як то кажуть.
Буде два, плюс два.
Ну, мало бути сонце, а зараз геть холод.
Два, дві години має бути мінус два. Ну зараз вісім, мабуть.
вісім, якщо не десять.
Ну, замерзає все.
Ну що, друзі, прийшла наша рибалочка до завершення. Ловили ми сьогодні зранку і до години третьої.
Але по факту клювало до години десятої, певно, що.
Так, більше десяти не клювало.
Ну,
Оце все до десяти. Перша покльовка була на жерлицю, сама жирна покльовка була.
саме ключка за кілограм десь.
Таку гарну щучку. О, і у кінці клювали гарні. Але потім як чик, від, відрізало і все.
І все. Да.
Ну, але ми відпочили, в принципі.
Ну, хоча <laughs> залишаються відчайдухи, які ми приїхали, вже палатки стояли, хлопці ще, я так розумію, що будуть залишатися ще на одну ніч.
Вони молодці, от їм п'ятерка.
Да.
Да, ми вже будемо їхати. Так що, друзі, до нових зустрічей.